Спортивний інвентар та новенькі навчальні дошки отримали учні та вчителі Шевченківської школи. Такий подарунок, кажуть, дуже доречний. Навчальні класи, особливо початкові, в закладі досить великі, а от матеріальної бази, аби належним чином пояснити дітям матеріал, немає. Навчальним дошкам в цій школі понад 20 років, і так вчителі нарікають, писати на них практично неможливо. А оновити застарілий інвентар власними силами нереально.
Коштів, які виділяються для того, щоб купувати обладнання, їх не вистачає. І дуже приємно, що якраз привезли те, що вкрай зараз потрібно. От нам потрібно було три нових дошки, тому що на старих дошках пофарбованих писати дуже погано. Інвентар, ну ми його підтримуємо, але такий сучасний, який би відповідав вимогам, його не вистачає.
Допоміг покращити умови навчання в Шевченківській школі меценат Володимир Грабовецький. Окрім сучасних дошок, благодійник подарував школярам повний комплект м'ячів, скакалок та інше спортивне обладнання. Новенький інвентар сприятиме здобуткам на спортивній арені та оздоровленню дітей.
Спорт в житті кожної людини — це є найголовніше. Спорт — це є здоров'я. Тому з шкільних років дитина, учень має бути привчений до спорту, має любити спорт, бо спорт — це перше за все це здоров'я.
Керівництво закладу сподівається на меценатську допомогу і надалі, адже оновлення потребують не лише навчальні дошки, але й учнівські парти для середніх та старших класів.